Здорово, ви на каналі Ghost Racer. Сьогодні ми поговоримо про мій новий мотоцикл Skybike двісті п'ятдесят. Мотоцикл я придбав недавно і, і вже можу про його якусь інформацію, інформацію вам сказати. Мотоцикл дуже м'який, ям на йому не відчуваєш, він дуже-дуже придуже м'який. Із плюсів непоганий потужний подривний двигун Zongshen сто шістдесят дев'ять F M. З перевагою дуже класний ударостійкий пластик, він гнеться як пластилін, я вже багато разів з його падав і нічого з ним не сталося. Він гнеться, його вигинаєш, що хочеш ти з ним і робиш, але він не тріскається, як бачите. Також із переваг тут вилка з регулюваннями, можна вилку зробити м'якішу, можна зробити тугішу, то вже робите під са-, під саме. Головне, щоб у вас була плоска от викрутка. Також така от приборна панель, так само як Мустангу, регулювання годинник, милі, кілометри і всяке таке. Також класне світло, ксенони, вночі дуже добре світить. І ще з переваг невеликий розхід палива від двох з половиною до трьох і два літра, в залежності від стилю їзди. Мотоцикл двохмісний. На відео може він здаватися, що він маленький, але він не маленький. І вдвох на йому зручно їздити. Також ще можна на багажник не більше десяти кілограмів поставити кофер або якийсь мішок чи ще-небудь. Також я не знаю, я його купував БУ. Тут є така заглушка. Ключом на десять ви її знімаєте і у вас промоток. Я не знаю, в нових таке є чи немає цих мотоциклах. Я його брав з рук БУ. Тут стоїть заглушка, бо власник сказав, що без, без заглушки спалить поворотник, тому що труба розташована напроти поворотника, і часто він казав, бо його проблема була, він часто через кожну тисячу кілометрів заміняв новий поворотник. Тому він зробив таку от заглушку. Сидіння теж дуже м'яке. Також по спідометру про максимальну швидкість. Тут дуже точний спідометр, як швейцарський годинник. Від мого мустанга, який безбожно брехав на двадцять кілометрів майже. Я їхав сто двадцять на мустангу, а нас-, насправді їдеш сто два сто три по джі пі ес. Гіон теж, але при більшій швидкості більше брехав. В Гіоні було сто шістдесят, а по джі пі ес було сто тридцять. А в цьому мотоциклі сотню їдеш, сотню по джі пі ес. Плюс-мінус похибка один кілометр, але це <laughs> невелика похибка, дуже невелика. По джі пі ес мені вдалося розігнати при хорошій погоді, при маленькому без вітра сто чотирнадцять кілометрів в час. При середньому вітрі або, або маленькому результат виходить в середньому сто десять сто дванадцять кілометрів по джі пі ес спідометру.
Мотоцикл непоганий, підійде для тих, хто живе в сільській місцевості або хто хоче покататися по лісам. Потужності двигуна хватає. Резину ставте на свій смак. Якщо вам треба їздити по асфальту, ставте п'ятдесят на п'ятдесят, як у мене, і не по великій грязюці. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Повний детальний відеообзор я зроблю в наступному відео. Також в наступному відео хочу зрівняти цей мотоцикл з його конкурентами в тій же кубатурі, в тій же ціні. І також затестити динаміку розгону мотоцикла Іж Планета, Іж Юпітер, і з цим мотоциклом, і також його конкурентами. І також заміряти максимальну швидкість і динаміку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього щасливого!